Шкарпетки чоловічі та жіночі від бренду SKI Socks, лижні з вовною. А, всього за сто шістдесят гривень за одиницю. У лоті буде аж шістнадцять, двадцять точніше пар, і вартість лоту три тисячі двісті гривень. А, дивимося, що буде у лоті. Будуть такі, це жіночі якраз яскраві я взяла. А, у складі йде вовна, підходять для екстремальних холодів, також для всіх видів спорту. А, мають фіксацію ніжки проти травмування, проти холоду. А, дуже якісні. По розмірам у нас будуть чоловічі тридцять дев'ять, сорок два, дев'ять пар, по дві одиниці в упаковці, сорок три, сорок шість, чотири пари, так, ну, також по дві в упаковці, жіночі тридцять п'ять, тридцять вісім, сім пар, нагадую, по дві одиниці. Якщо вам подобається цей лот, ви можете замовити його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео, а також доєднатися до наших внутрішніх груп, поставити плюси в коментарях, і наші менеджери вас доєднають. Заробляємо разом!